І всім привіт! Сьогодні з вами Полина Акачук і Ковальчук Скелет.
Привіт. Зараз
І сьогодні я буду грати в гру «Вирости сад». Впевнена, що багато, багато людей її знають.
А ти де?
А я на своїй ну, на своєму саді.
А,
Ось це мій сад. Ось я такого добила.
Пошли со мною.
Поліна. Я хочу щось купити.
У нас поля.
Ой.
А ти знаєш, що у нас близько в саду?
Да? Я хочу щось купити, але нічого прикольного купити не можу. Я тільки можу не прикольне купити.
Його.
Ні, це
За мною.
Я ж на свій телепортируюся і йду до твого.
А он
Це Макса. У нього тут почти так же само, як у мене, тільки у мене чуть-чуть більше. Ну, не чуть-чуть, конечно.
У мене крутіше, тому що у мене є
Та ну тихо, у нас в обох нормально.
Да.
Ой, куди я б прогортала? Ладно, вернусь через 3
О, великий горішок. Оль, хочеш дам тобі горішок?
Нащо? Ти де?
Я?
О, привіт. Це не горішок, а горох.
Добре, продам.
Так, я хочу. О, якщо я зірву драгонфрукт, то нічого не буде. У мене все одно.
Скільки мені дали?
Так, а скільки драгонфрукт дає? Нічого собі. Він багато дає драгонфрукт, я тобі скажу. Цікаво, скільки кокос дає, тільки зараз поки знайду цей кокос. Ладно.
10 пальми кокосів.
Так.
Тільки я не
Добре, я манго продам, у мене манго багато. Дуже.
Поля, а я тобі ну, на кокос.
Блін, ну що ж, я не те хотіла взяти. Ну ладно, це теж продам.
Ой, ё-моё, я не можу залізти
Ну, не дуже багато, але теж дає.
до кокосів.
Цікаво, скільки нас буде? О, нас троє, коли вийде ця дівчинка, то нас буде двоє. Так, ну що ж продать, що ж продать?
Глянь, кокос майже. О, я білий кокос.
У мене такого дуже багато чого.
Ой, я білий кокос знайшов.
Зараз там. Молодець.
Цікаво.
Ідемо продавати. Що це? А, манго. Я знаю, що манго не дуже багато. Але все одно даємо. Так, і ще одну хвилинку.
О, кокос майже.
Да?
Ладно, я чуть-чуть почекаю.
Ну, у неї стат
Не дуже.
Да, не дуже.
У нас краще.
Ну да, краще. У неї хоч
Б-б-б.
У нас у два рази крутіше.
Б-б-б-б-б-б.
Давай їм дамо щось таке, тому що мені її жалко. Давай дамо.
Нет. Ну ти давай, я не хочу. Я навіть її не знаю.
Ну,
Хіба що і лайк поставити можна. О, що це за домик? Ти хто вообще? Що тебе тут купити можна, блін? Ладно.
Так, ладно,
Привіт, пацанчик. Ні, ні, ні. Ладно, я можу.
Оля, девка там? Яку я хочу дати?
Я можу це забрати безкоштовно. Ну ладно. Вау! Квітку купити можна. Так. І все. Я все одно купити не можу.
Ніхто щось
Тут нічого прикольного купити не можна.
Оля,
Це що у нас тут? А, це кукурудза. Кстати.
О, Оль, нас четверо.
Бо якийсь пацанчик зайшов. А та дівчинка вийшла наоборот.
І пацан теж вийде.
Чому це?
Тому що я побачила.
Нічого, що тут іще хтось є. Так, ну що тут у нас купити можна?
О. О, ні.
А, точно, я забула показати. Ладно. А я просто по приколу. Блін, ну хочу тобі щось дам дорого. Не надо. Ладно, що продам? Я гриб продам.
А я продам горіх.
Я гриб.
Горох.
Так, я. О, забираємо гриб. І йдемо його продавати. Зараз ми провіримо. Ой.
Я не пам'ятаю, скільки він.
Дає. Ох ти ж, йоперс, як воно багато дає.
У мене вісім. Ну, сама
Ну, у мене більше.
Ну, у тебе
Це, напевно, мільйони.
Да.
Блін, так
Я зараз
У мене семечка якась убігає, напевно. Не потрібно.
Оль, та у
Не ошиблась.
Дивись.
Не помилялась. Та ну йо. Та мене. Ай. Ой, помідор нафіга зірвала. О, привіт.
Я тебе, скільки Мені 24 тисячі 56 707.
Я тобі казала. Клас.
Да, і щось я можу купити.
Я хочу щось купити, але я не знаю що.
Я за тисяч 1300 можу.
Так. Це томат.
Де тут?
Так, ось це. Ось це. Коротше, тут нічого цікавого нема.
Риб.
Ладно, ось це куплю.
Я хочу збирати
Я просто куплю. Блін, а, я забрала квітку.
Ой, я хочу оце купити. Я хочу.
Цікаво, скільки ця квітка дає?
А попарить?
Не дуже багато, ну дає, ладно. Так. Тому що мені колись мама з татом пообіцяли, те, що якщо в мене буде 500 підписників, то ми замовимо суші. Я хочу суші саме. З огірком. Ну, можливо, ви такі не знаєте суші, але я такі люблю. О, тут появився ще якийсь. А, ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Де ці дядечко?
Ой-ой-ой-ой-ой. Далі не знаю. Ой-ой. Ти думаєш, тобі не вистачає, Макс.
Ой, Вау, вау.
Не роби так.
Ва.
Не роби так. Я буду чекати.
А це твій сад? Я зараз хочу щось зірвати. Поль, ти чого чекаєш?
Не надо мені кое-що чекати. Чекати, а не тікати.
І я хочу взяти багато грибів.
Так, скільки ще? А, ну що?
Я хочу гриби взяти. Пару грибів, двоє. І взяти два гороха. Оп. І другий горох.
Так. Легендарка? Да, рог це легендарка.
Це більше нічого не
Так. Ніфіга себе, скільки горох мені дав, диви скільки.
О, вже можна. Дивіться, що тут новенького можна купити.
Да.
Це що у нас? А, бамбук, я куплю його.
Бамбук.
О, і кокос можу. І ось це можу.
Кокос мало.
Блін, уже це не можу.
Кокос теж. Що?
Ой. Все, більше нічого не можу. Так, ой, будь здоровий. Я навіть не знаю, де бамбук посадити. Ну, я думаю, то, що ось тут, тому що в мене тут типу зона для бамбуку.
Так, я хочу взяти.
Типу бамбук. Я не знаю, куди бамбук посадити.
Та блін, нема драгонфрукт. Я застряв дерево.
Молодець, я за тебе дуже рада. Блін, ладно, бамбук. Та ну блін, що він не садиться? І кокос, блін, не садиться.
Мало.
Ладно, я уб'юсь. Я не можу вбитися, офигеть.
Горох такий.
Я ж сейчас я. Ну ладно, поки на паузу. І знову привіт. Просто в мене якийсь глюк стався, то я.
Глюк-гулюк.
Блін, а мене тут. Ладно, а якщо я це купити можу? Ну, ой.
Я на виноград збираю. Та я.
А, можна не кипішувати. А це купити вже не можна. Можна кипішувати.
Мені треба бабки. О, прикольно, класно. Ну, що ти?
Максим.
Ну, красиво. Він дивиться. Ладно, купить мені новий аккаунт. Ну, добре, я зроблю. Я все одно зроблю потім другу. Що мільйонів треба.
Роблоксів.
Я Не за мільярд ще є.
Це за Роблокс.
Грошей мільярд. Китай я. Подивись, що тут там.
Та ой.
А вони робокси. Ай. Пульот Бухамон зайдемо.
Ні.
Ну добре, я в руках.
Що тут можна? Блін, тут нічого не можна.
Не можна.
Жаль. Просто жаль.
Зай.
Максим!
Максим. Ай, голова розболілась. Ай, голова розболілась. Хтось ригає.
Хтось ригає.
Ти ригаєш.
Ти ригаєш.
Я дурак.
Я знаю. Ти що думав? Я за тобою повторю? Ні-ні-ні. Не тут так, не тут так було.
Да-да-да. Не тут так було. Я пішов у другу базу. Купити айфон бляха-муха. Я не можу без айфон і дурак.
Що це за карта, блін, така?
А може,
Карта, блін, така.
не твоє дело.
Ой-ой. Та в смысле не моє дело. Знаєш, що ти тут можеш взяти, що захочеш?
Угу.
Ой-ой-ой-ой, крутиш мене, як я. Думба, думба, думбаю.
Думба, думба.
Тебе я полюблю.
Мене полюбиш?
Да. Яка в тебе тут штуки нема? Ніякої?
Є
Чи в тебе все є? О! А тут теж завдання треба виконувати, тому давай.
Ума. Умая.
Дай, дай.
Я хочу оцей чайник получить.
Ой, блін, який, блін, чайник? То чайник хіба?
Да, це чайник. Хочу чайник на голову і волоси.
Так. Слишком много времени ушло на написание пройдите обучение пункту. Пройди обучение по цьому пункту.
А можеш ти зробити?
Ні, то що я?
Добре, давай.
Так, а, ви, напевно, давним-давно. Ой, ой, який глюк. Так, що тут купити на Мона? Мона Щось купить.
Мона. Не, не можна.
Блін, нічого не можна купити.
Реально?
Ладно. І всім пока. З вами була Поліна Акачук. І
Каучук.
Повернемося в наступному відео. Пока.